Вітаю усіх! Сьогодні на вулиці дуже жарко, на сонце навіть до п'ятдесяти градусів доходить, но в хаті прохолодно поки ще. Тому я так вот одяглась, еще одела таку в'язану шерстяную накидочку. Може, востаннє за цю весну. Надо хоч один раз трошки поносити. Ну, мова піде не про це. Сьогодні мені позвонила подружка Галя і запитала, що там за комп'ютерна діагностика і що це взагалі таке. Ну, я їй розповіла і посміялась трошки. Вона каже: ну чого ти не знімеш відео про це? Ну от я виконую її поручення, знімаю. Що я вам можу, то й розкажу. Значит, тут в этом исследовании сто двадцать вісім показників. Я їх вам перечислю, щоб ви е, знали, що це таке. Е, по группам. Перша група – формула крові. Здесь, э, здесь дается гемоглобин, эритроциты, лейкоциты, лимфоциты, эозинофилы, моноциты, Н палочки яд, не знаю, что такое, СОЭ. Ну, еще некоторые буквами обозначенные. В одной графе дается норма, а в другом значение ваше. Тут важно, я поняла, чтобы правильно указали пол. Потому что перший раз, коли я проходила, указали муж, мужской пол. Ну, в этот раз правильно, женский пол указали. И не помню в якому, но в одном из показників у мужчин и жінок показники разные. Поэтому, чтобы правильно все было. Значит, вторая. Система згортання. Початок згортання, кінець згортання, тромбоцити, опять фібриноген, протромбіновий індекс, гематокрит в процентах. Електролітний обмін, концентрація кальцію, магнію, калію і натрію. Сразу будете бачити, в нормі воно у вас чи ні. Функціональні показники роботи шлунка наступне, P H шлункового соку, щось таке S H, базальний тиск сфінктера Одді, теж важний показник. Далі йде вуглеводний обмін.
Концентрация молочной кислоты, концентрация глюкозы и гликоген. Печіночні проби. Тут какими-то буквами дали билирубин, билирубин, билирубин в разных единицах. Белковый обмін, концентрация белка плазмы, концентрация креатин, креатинину, дофамин, бета-гідролаза, концентрація сечовини. Ліпідний обмін, тригліцериди в нормі или ні, ліпопротеїдні низькі щелочні, скільки їх. Далі вже ви бачите другий лист. Ліпопротеїди дуже низької щільності, високої щільності, холестерин загальний, бета-ліпопротеїди, бета-ліпопротеїди в другой единиці зміряння. Водний обмін, клітинна вода, загальна вода, позаклітинна вода. Все важно. Гормони. Тестостерон, естроген загальний, тирозин Т чотири. Тоже побачите, в нормі чи ні. Ферменти. Амілаза, ацетилхолін, ацетил, ацетилхолінестераза еритроцитів, глюко, глютамінова кислота, тирозинова кислота, креатин, кіназа в двох показниках. Далі. Регуляція мітозу клітини. Один показник. Комплексний фактор регуляції мітозу клітини. Ну вот, більш-менш. Ай, не будемо погано. Кровотік внутрі організму процента, у відсотках. Кровотік міокарда, кровотік скелетних м'язів, кровотік головного мозку, печіночно-портальний кровотік, нирковий кровотік, кровотік шкіри, кровотік інших органів. В общем, все, все обследовано. Кровотік внутрішніх органів, міокарда, скелетних м'язів, головного мозку, печінковий, нирковий, кровотік шкіри, кровотік інших органів. То було в процентах, а тут в мілілітрах в минуту. Мозкова гемодинаміка. Мозговий кровотік на сто грам тканини. Кровотік на один грам щитовидной залози. Кровотік на один грам мозкової тканини. Тиск спинномозгової рідини даже є тут. О!
Ширина третьего шлуночка головного мозку. Значит, воно важно, раз оно а, а, аж так выделено. Функціон показники кардіос, кардіореспіраторної системи. Опір малого кола кровообігу. Центральний венозний тиск. Час кровообігу великого кола. Час кровообігу малого кола. Витратна потужність життєзабезпечення, швидкість оксигенації, поверхня газообміну, дефіцит циркуляції крові, життєва ємкість легенів, легенева вентиляція, життєвий об'єм легенів у фазі експірації, максимальний повітряний поток. Якщо ми раніше, раніше дули в якусь трубочку, вона там показувала, то тут все, полежав вісім хвилин, і тебе все оце показують, і ще купу всього. Третій лист. Далі в этом розділі тест Тіфно, робочий рівень споживання кисню, час одноразового навантаження і дихальний коефіцієнт. От. Від нуля цілих восьми десятих до одного цілої двох десятих. Транспорт і споживання кисню, P H крові, обсяг циркуля... циркулюючої крові, хвилинний об'єм кровообігу, транспорт кисню Д О два, споживання О два на сто грам тканини головного мозку, насичення артеріальної крові О два, споживання О два в разных единицах, індекс тканинної екстракції кисню. Хорошо, що в нормі. Транспорт і відділення С О два. Відділення С О два. Сумарний вміст С О два в артеріальній крові. Вміст С О два у венозній крові. Швидкість продукції С О два. О. Функціон, функціона, функціональні показники серцево-судинної системи. Останній розділ такий великий. Індекс судинної проникності. Серцевий викид. Тут дальше йдуть какие-то интервалы, не знаю, що інтервал P Q, інтервал Q T, інтервал Q R S, скорочення міокарда лівого шлуночка серця, артеріальний тиск систолічний, артеріальний тиск діастолічний, щільність плазми, робота серця. Дальше опять якісь букви пропущу. Трансферин, Питома вага сечі і хлор. Итого сто двадцять вісім показників. Ну, оце я зачитала, можна посміятися, бо нічого не зрозуміла з того, що я назвала. Но коли ви получите такі листочки, там увидите, где у вас плюс, где у вас минус, где у вас норма, а в кінці ще йде как бы попередня машинна підказка для лікаря і указується, яка хвороба, там що е, необхідна кого консультація, возможні захворювання. І от, если там ширина шлуночка не така, от тоже мені указали. І консультант наша Юлечка, вона все це знає, просматриває і рекомендує препарати тибетской формулы. Я от прошла, э, приобрела препараты, там препараты со скидкой, сейчас теж скидка є на препарати, можна придбати. Конечно, хто буває в Києві, я вже про тих, хто живе, і не кажу, вони можуть так прийти, буде, буде можливість, мимо їхати будете, запишіться, прийдіть. Дуже інтересно. Потім через півроку після лікування якусь, даже хоча б одної проблеми, яка у вас тут указана, яка вам більш всього заважає, можете прослідкувати, що у вас там десь поліпшилось, і порадуватися цьому. Бо е, ми одразу не чуємо наші болячки. Вроде не болит, ну там что-то одышка, там еще что-то, там кольнуло, там еще что-то. А апарат покаже, що вже треба щось робити. Потому что э, орган, который вот не, начинает не справляться, начинает тормозить, ему надо одразу помочь, а не когда он уже виснажений, уже и другие зависящие від нього органи теж уже страждають, і тоді вже треба лікуватися більше і більше. Поэтому, если ви мал, мал, молодший, каже, думаєте, що у вас нема нічого, ніяких, ніяких проблем. Я думаю, зараз таких немає вообще взагалі в Україні. Тому я вам рекомендую пройти це обстеження і, і зайнятися своїм здоров'ям, допомогти своєму організму пищевими добавками, натуральними травами, як лічили наші прабабушки, прапрапрабабушки. Е, тих концентрацій нам уже не вистачить, нам вони потрібні в більшому розмірі. Тому саме краще це препарати компанії «Тибетська формула». Іспробовано вже роками, іспробовано. Які я п'ю, я сделаю друге відео. Тоже моя подружка Галя сказала, періодично ти ж розказуй, як вони допомагають, поэтому в другому відео я розкажу і про це. А поки що е, Кому що сподобалось или не сподобалось це відео, будь ласка, поставьте там значок или лайк, или даже вот такой, и напишите, понравилось или не понравилось, стоит мне дальше снимать какие-то подобные видео или не стоит. Вот. А я с вами прощаюсь и до наступної зустрічі. Па-па!